Друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Байден остаточно затвердив підвищення деяких антикитайських тарифів, які були введені попереднім президентом Трампом. Минулого місяця адміністрація Байдена заявила, що завершила підвищення тарифів на певні товари китайського виробництва, про яке президент вперше оголосив у травні. Про це повідомляють у сі ен ен. Згідно з повідомленням Офісу торгового представника США, з двадцять сьомого вересня мита зросли до ста відсотків на електромобілі, до п'ятдесяти відсотків на сонячні батареї та до двадцяти п'яти відсотків на акумулятори для електромобілів, критично важливі мінерали, сталь, алюміній, маски медичні для обличчя і крани для морських перевезень. Підвищення тарифів на інші товари, включно з напівпровідниковими мікросхемами, набудуть чинності протягом наступних двох років. Підвищення адміністрацією Байдена тарифів, які впливають на відносно невеликий обсяг американського імпорту, відбулось після того, як віцпрезидент Камала Гарріс і колишній президент Дональд Трамп зіткнулися з питанням тарифів під час передвиборчих перегонів. Трамп закликає до впровадження нових масштабних мит на абсолютно весь імпорт, тоді як Гарріс заявила, що його пропозиція призведе до підвищення цін для американських домогосподарств і треба бити точково. Трамп запровадив значні мита на китайські товари на суму понад триста мільярдів доларів США, коли він був при владі. Президент Байден зберіг ці тарифи, а після того, як на початку цього року Міністерство торгівлі США завершило багаторічний огляд, то вирішили вони ще підняти деякі тарифи на китайський імпорт на суму приблизно п'ятнадцять мільярдів доларів. Це підвищення митних тарифів відповідає економічній політиці Байдена, спрямованій на стимулювання внутрішнього виробництва в таких індустріях, перш за все, як чиста енергетика і напівпровідникові мікросхеми, мікрочіпи. Сьогоднішнє остаточне підвищення тарифів буде спрямовано проти шкідливої політики і практики Китайської Народної Республіки, які продовжують впливати на американських робітників і бізнес, заявила в прес-релізі торговий представник США Кетрін Тай. Адміністрація Байдена, до речі, залишила в силі тарифи Трампа на китайські товари обсягом понад триста мільярдів доларів, від іграшок і футболок до інтернет-маршрутизаторів і промислового обладнання. Причому ставки там сягають двадцяти п'яти, подекуди тридцяти відсотків. Тобто фактично такі, які вони були ну, практично там сто років тому. Очікується, що Китай відповість підвищенням тарифів на американські товари. Це називається торговельна війна. Речник Китайського міністерства закордонних справ Ван Веньбінь заявив журналістам в травні, що Китай виступає проти одностороннього запровадження тарифів, які порушують правила Світової організації торгівлі, і вживатиме всіх необхідних заходів для захисту своїх законних прав. Також нещодавно адміністрація Байдена оголосила про нові зусилля, спрямовані на обмеження імпорту іноземних товарів, які можуть безмитно ввозитись на територію США.
Це так відбувається, якщо їхня вартість не перевищує вісімсот доларів. Це, до речі, ви знаєте, що у нас в Україні дискусія ведеться з приводу цих безмитних посилок, там сто п'ятдесят доларів. Да? Так от, більшість вантажів, які підпадають під цей виняток в США, походять з Китаю, як повідомляють у Білому домі. Внесення адміністрацією змін до торговельного регулювання зроблять деякі види імпорту непридатними для таких звільнень від мит. Відповідно, ця ініціатива набуде чинності після громадського обговорення. Тарифи стають гарячою темою виборів двадцять четвертого року. Вони можуть бути політично популярними, хоча багато економістів погоджуються, що вони є надто дорогим інструментом, який не завжди стимулює вітчизняну промисловість, як це було обіцяно. До речі, нещодавну статистику я бачив, що в результаті цієї торгівельної війни дефіцит торгівлі США з Китаєм скорочується, але дефіцит торгівлі США з іншими торгівельними партнерами ключовими збільшується. Тобто просто підвищення тарифів недостатньо для того, щоб вилікувати економіку і посилити розвиток промисловості. Взагалі ці тарифи покликані підвищити ціни на товари іноземного виробництва, щоб захистити вітчизняних виробників. Багато демократів, республіканців погоджуються з тим, що Пекін вже давно використовує недобросовісну торгівельну практику, щоб зробити китайські товари більш конкурентно спроможними. Ну, справедливості заради треба сказати, що Сполучені Штати Америки багато століть не гребували практикою протекціонізму, так само, як до них це робила Англія, до них це робили голландці. Будь-яка країна, яка прагне економічного розвитку, на початковому етапі свого економічного становлення, вона, як правило, є протекціоністом. Повертаючись до США, між закликом Трампа до радикального підвищення тарифів і більш цілеспрямованим таким таргетованим підходом адміністрації Байдена існують суттєві відмінності. Трамп обіцяє у разі своєї перемоги значно підвищити митні тарифи на весь імпорт до Сполучених Штатів. Він закликає запровадити нові тарифи на рівні двадцять відсотків на будь-які іноземні товари, які надходять до Сполучених Штатів. Для порівняння, за останніми даними, до трьох цілих двох десятих трильйона доларів складає імпорт товарів до Сполучених Штатів Америки. Уявіть собі, який колосальний масштаб. Трамп також закликає додати ще один спеціальний тариф до шістдесяти відсотків на весь імпорт з Китаю і сто відсотків тариф на країни, які відмовляються від використання долара США. Трамп заявив, що дохід від нових тарифів, які сплачують імпортери в США, може бути використаний для зниження податків і оплати послуг з догляду за дітьми. Тобто тут функція розвитку промисловості і тут такий соціальний певний популізм, незважаючи на те, що це республіканська партія.
Гарріс, яка не надала багато деталей про те, як вона буде використовувати або не використовувати митні тарифи, неодноразово критикувала пропозиції Трампа, називаючи їх податком з продажів Трампа. Вона посилалась на дослідження, яке показує, що запроваджені Трампом тарифи призведуть до щорічного збільшення видатків для сімей з середнім рівнем доходу приблизно на три тисячі дев'ятсот доларів, згідно з даними Ліберального аналітичного центру за американський прогрес. Інші дослідження також підтверджують, що запропоновані тарифи призведуть до зростання видатків сімей, правда, на меншу суму. Наприклад, Центр податкової політики Урбан Брукінг заявили, що вплив може становити додаткові тисяча триста п'ятдесят доларів на рік для домогосподарств з середнім рівнем доходу. Взагалі, дослідження за дослідженням, в тому числі від двопартійної комісії з міжнародної торгівлі федерального уряду США, показують, що американці сплачують майже всю вартість тарифів Трампа на китайську продукцію. Ну, що і логічно, в принципі, тому що в кінцевому підсумку так чи інакше тарифи лягають на плечі споживачів. Після того, як імпортер платить за тариф, він зазвичай перекладає частину або всі витрати на споживачів. Але коли йдеться про нове підвищення тарифів з двадцяти семи з половиною до ста відсотків на електромобілі, американські споживачі можуть і не відчути різкого стрибка цін, тому що США вже імпортують дуже мало китайських електромобілів. З дві тисячі вісімнадцятого року імпорт китайських електроавтівок збільшився з семи мільйонів доларів до менш ніж чотирьохсот мільйонів доларів, але становив при цьому менше двох відсотків від загального імпорту електромобілів США. Зараз Китай виробляє сімдесят відсотків електромобілів в світі, що ставить під загрозу виробничі інвестиції в інших країнах, йдеться в нещодавному звіті ю ес ті ар американського урядового. Сталеливарні та алюмінієві торгові групи і профспілки також привітали цю новину про підвищення тарифів після того, як Байден вперше заявив в квітні, що розглядає можливість підняття тарифів на сталь під час виступу в штаб-квартирі об'єднаних сталеливарників в Пітсбурзі. Але деякі аналітики кажуть, що цей крок може мати незначний вплив на сталеливарну промисловість США, оскільки на Китай припадає дуже малий відсоток американського імпорту сталі. Дискусія між Гарріс і адміністрацією Байдена з одного боку і Трампом з іншого боку про, по суті відбувається про те, чи йти широким фронтом, да, от через таку стіну тарифну в торгівлі із Китаєм передусім, да й з усім світом, або діяти більш сфокусовано, жорстко і таргетовано по конкретних індустріях. Лаель Брайнард, головний економічний радник Білого дому, повідомила Reuters, що рішення було прийнято для того, щоб забезпечити диверсифікацію американської індустрії електромобілів і її відв'язки від домінуючого китайського ланцюжка поставок. Вона сказала, що такі жорсткі цілеспрямовані тарифи необхідні для протидії державним субсидіям і політиці передачі технологій в Китай, які призвели до надмірних інвестицій і надлишкових виробничих потужностей. Я розповідав вам про по суті, кризу перевиробництва в Китаї, яка спостерігається і не тільки в індустрії електромобілів. Вашингтон інвестує сотні мільярдів доларів власних податкових субсидій в розвиток вітчизняних секторів електромобілів, сонячної енергетики і напівпровідників. Особливо от ця індустрія мікрочипів, вона життєво важлива, тому що від неї залежить і безпека США, вся мікроелектроніка, дуже багато інших індустрій, тому що мікрочипи – це, по суті, серце сучасної економіки. Я, до речі, розповідав вам про найвпливовішу компанію в світі, від якої залежить вся економіка. Представник посольства Китаю у Вашингтоні заявив, що американські тарифи матимуть зворотній ефект, додавши, що вони також не зможуть придушити Китай і вирішити промислові проблеми США. В Китаї також заявили, що тарифи є продуктом односторонності і протекціонізму, і що вони відображають таку позицію гегемона Сполучених Штатів Америки і їх природу такої силової політики, через яку вони змушують інших. Китай рішуче виступає проти цього і вживатиме всіх необхідних заходів для захисту своїх прав та інтересів. Ми бачимо, що у нас на очах розгортається величезна торговельна війна, до якої сьогодні вже приєднується Європейський Союз. І схоже, що наступний рік у світовій економіці, незважаючи на зниження ставки Федеральної резервної системи, незважаючи на те, що по макроциклам нова хвиля економічного зростання, що світ може перейти у фазу економічного підйому, при цьому всьому ми бачимо, що оця шалена конкуренція між США та Китаєм призведе до того, що точно будуть перекроєні дуже багато ланцюгів постачань, до того, що може бути новий сплеск інфляції, який може призвести до непередбачуваних макрофінансових наслідків. Ну, я вже не кажу про той рівень геополітичного напруження, який може перерости в тому числі у військовий вимір. Шановні друзі, а як вважаєте ви, до чого призведе ця торгівельна війна і загострення конкуренції Сполучених Штатів Америки та Китаю? З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Так ви допоможете робити більше якісного україномовного контенту про економіку. До зустрічі!